Дорогі друзі, двадцять шостого вересня довільний спомин Косьми і Дам'яна, мучеників, покровителів лікарів. Народилися вони в третьому столітті, мешкали в Кирі на теренах Сирії. Їхній батько, язичник грек, доволі рано помер. Мати ж Теодотія була побожною християнкою і визнана святою. Традиція описує Косьму і Дам'яна, братів-близнюків, як майстерних лікарів. Завдяки цій професії спільнота оточувала їх великою пошаною, а за те, що брати особливо піклувалися про хворих бідняків, із яких ніколи не брали платні, їх прозвали безсрібниками. Лікуючи тіло, вони не забували також про душу і багатьох пацієнтів привели до Христа. У часи переслідування за імператора Діоклетіана святих Косьму і Дам'яна заарештували. Аби змусити зректися віри, їм завдавали тяжких тортур, а потім стратили. Загинули брати на межі третього і четвертого століть у Кирі, де їх і поховали. На їхніх могилах відбувалися чудеса зцілення, тому культ швидко розійшовся по всьому християнському світі не лише на Сході, а й на Заході. Святих особливо вшановував імператор Юстиніан Перший, який за їхнім заступництвом отримав зцілення. На честь братів-лікарів він збудував у Константинополі дві святині. Нині реліквії святих мучеників зберігаються в базиліці Косьми і Дам'яна в Римі та в Амальфовському соборі. Імена Косьми і Дам'яна згадані в першій євхаристійній молитві. Зображають Косьму і Дам'яна як молодих людей, вбраних у багату одежу, інколи біля хворого або під час мучеництва. Їхні атрибути – це лікарське приладдя, скриньки з мазями, знаряддя тортур або пальмова гілка. Вони є покровителями Флоренції, лікарів, аптекарів, фармацевтів, хірургів, дантистів, акушерів, хіміків, медичних факультетів, заступниками незрячих і хворих на рак, захисниками від епідемій. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.